двадцятирічна студентка із Дніпра провернула неймовірну аферу. Вона вкрала чужі чоловічі світлини, створила фейковий акаунт на сайті знайомств і закрутила роман з іншою дніпрянкою, прикидалась військовослужбовцем, що воює на фронті. Були і романтичні листування, і зізнання в коханні, але особистої зустрічі залицяльник все ніяк не назначав.
З жертвою шахрайка спілкувалася онлайн і телефоном. Для незвичного голосу теж знайшлось пояснення.
Для того, аби голос залицяльника не видав обману, курсантка в телефонних розмовах пояснювала, що у дитинстві перенесла операцію на голосових зв'язках, тому так і розмовляє.
Як компенсацію за відсутність зустрічей потерпіла отримувала подарунки, які передавала нібито племінниця військового.
Так званою племінницею, яка частенько приносила подарунки, виявилася сама підозрювана.
Після цього шахрайка написала про поранення і попросила гроші на лікування.
Дівчина змогла отримати понад вісімсот тисяч гривень на рахунки. І з часом просто потерпіла зрозуміла, що її обдурили, і вирішила звернутися до правоохоронних органів. Вже у процесі досудового розслідування правоохоронці отримали інформацію від операторів мобільного зв'язку, від банківських установ, проаналізували її і таким чином вдалося вийти саме на підозрювану.
Курсантку затримали. Наразі їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Під час проведення обшуків за місцем мешкання підозрюваної вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які використовувалися у протиправній діяльності. Заходи з викриття проводили прокурори спільно з слідчим теруправлінням Де Бе Ер Полтави та співробітниками департаменту кіберполіції Ен Пе У.
За скоєний злочин підозрюваній загрожує до дванадцяти років за ґратами.